тридцять першого серпня о третій сорок шість до управління Д С Н С у Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу неексплуатуємої напівзруйнованої будівлі колишньої тваринницької ферми, що у селі Роїще Чернігівського району. На місце пригоди прибуло відділення Державної пожежно-рятувальної частини. На той момент вогнем було охоплено залишки дерев'яних конструкцій горища будівлі на загальній площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Для оперативної ліквідації пожежі та підвозу води від вододжерела, яке знаходиться на відстані близько шістсот метрів, було залучено ще одне відділення другого державного пожежно-рятувального посту міста Чернігів. Рятувальники у складі восьми чоловік особового складу та двох одиниць спеціальної техніки о п'ятій тридцять остаточно ліквідували загорання. Ймовірною причиною пожежі послужила необережність у поводженні з вогнем особи, яка наразі встановлюється.